Слов'янськ в інформаційній блокаді з 14 травня припинено прийом телевізійного сигналу. Причиною називають знеструмлення телевежі на горі Карачун внаслідок бойових дій. Це нам підтвердили і у Слов'янському РЕМ. По ретрансляційному центру, значить, е, лінія електропередач, яка сослав'янська основною ввод на ретранслятор, знаходиться на балансі е, ретранслятора і. Вчера в 10 часов э, произошло повреждение, то ли кабеля, то ли линии. Пока неизвестно как бы никому, ни нам, ни им э, сообщено было в службу энергетика ретранслятора. Э, по нашим данным, их э, не допускают на ретранслятор для осмотра оборудования на вышке, кроме военных и две семьи нет никого. Обслужив... Вышка работала со 2 числа в автономном режиме. Персонала, обслуживающего вышку, там не было. Как сообщил Значить, енергетик з ретранслятора, руководство їхнє Київська не договорилась з воєнними допуске на територію ретранслятора для обслідування і Відновлення трансляції телевізійних каналів у Слов'янську і найближчих населених пунктах залежатиме від можливості для ремонтної бригади без перешкод дістатись аварійного місця, аби усунути проблему. Діло в тому, що Національна гвардія не пропускала нас туди і раніше для роботи. Вот. На данный момент ситуация еще усложнилась, так что в ближайшее время, скорее всего, телевышка пока работать не будет. Пока мы ее не займем окончательно, тем более там необходим будет какой-то ремонт оборудования, самоустроение, ну, здание я имею в виду, телевышки, так что пока будет так, как оно есть. Що ж до діяльності безпосередньо Слов'янського РЕМ та енергозбуту, їхня робота триває у штатному режимі. Рес працює в штатному режимі. Аварійні ситуації ми в принципі устраняємо вовремя. Питаємося. Сьогодні ночі було повреждений по переулку Чубаря, Там упало дерево, завалило нам три опори. Ми би, вже справилися до часу дня, електроснабження було встановлено. А так заявки мелкие, мы выполняем в срок, энергосбыт работает, принимаем заявки, принимаем потребителя.